Літо настало, а отже кількість відпочивальників на природі у декілька разів збільшилась. Район Корбутівки – одне з найпривабливіших місць для житомирян. Можна і у тетеріві покупатися, і посидіти у лісопосадці. Але доволі часто приємний відпочинок можуть зіпсувати стихійні смітники, яких тут, як виявилося, чимало. Причина – безкультур'я наших людей.
Звісно, сміття – це погано, з цим треба щось робити, але мені здається, що це вже залежить іменно від культури людини самої.
А вам подобається тут взагалі відпочивати?
Так, красива природа, там річка.
А сміття, яке навколо, не заважає?
Ну тут часто ж прибирають, завжди сміття за собою прибираємо.
А ви завжди сміття за собою прибираєте?
Звичайно.
Ми не смітимо, щоб не прибирати, як у армії. Там є таблички на деревах, я бачив, було все написано красиво. Хто себе вважає там чесною людиною, то після себе прибирає.
Окрім неестетичного вигляду, залишене на природі сміття становить небезпеку й для довкілля.
Небезпека полягає в тому, що ті всі відходи, вони з певним часом починають гнити. І оце процес гниття, іде забруднення атмосферного повітря, утворюються різні бактерії, мікроби, і потім оце все потрапляє, з дощем змивається до ґрунту, і далі за харчовими ланцюгами вже може навіть надійти і до, скажімо, не тільки до оточуючого довкілля навколо цих смітників, але й потрапляти вже і в продукти харчування.
Аби скло та поліетиленові пакети природним шляхом повністю розчинилися, необхідно близько 100 років. Для пластикових пляшок знадобиться у два рази більше часу.
Це пляшка ПЕТ-пляшка, так? От вона, якщо її залишити отак от в довкіллі, вона буде, ну, скажімо, десь років 100, 150, а то й 200 природним шляхом розчинятися.
А ось спалювати сміття, як часто полюбляють робити відпочивальники, дуже шкідливо, кажуть екологи.
Пластик не можна спалювати в ніякому разі. Чому? Тому що, ну, скажімо, в процесі горіння виділяються хімічні речовини, які є надзвичайно токсичні, я б навіть сказала канцерогенні, які впливають на ніс, на горло, на легені і можуть призвести до дуже серйозних захворювань.
Проблему з поводженням з твердими побутовими відходами вирішити можливо лише у двосторонній співпраці людей та влади.
З одного боку, люди мають розуміти, що вони роблять, а з другого боку, скажімо, місцева влада має надавати певні умови для того, щоб люди могли себе культурно поводити. Ну, що я маю на увазі? Якщо б біля місць відпочинку завжди були контейнери, не просто контейнери, а, ну, скажімо, які б передбачали роздільний збір всіх цих відходів, тоді б вони просто не гнили.
А після гарного відпочинку не забудьте за собою прибрати. Недаремно народна мудрість стверджує: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.